Дубль номер три з ось такими лампами від фірми Sigma. Один з підписників запропонував добити оцю лампу. Ми робили три відео. Ми і, і кулер там зупиняли, і п'ятдесят вольт їй давали, і що тільки ми з нею не робили, а вона досі працює. І один з підписників запропонував заморозити її і подивитися, що з нею станеться. Ми ще не вмикали, тому нам самим цікаво, чи включиться вона взагалі. Дивіться, які чудеса. Ось таке кастомне охолодження для таких ламп можна придумати. Гляньте, як яскраво світиться. Якщо відполірувати льодишку, можна зробити білет лінзу собі в машину. На лампи діє рік гарантії, але від себе я дам вам ще один рік на такі лампи. Тому для замовлення класних світлодіодних ламп та інших різних товарів стосовно автосвітла і не тільки, переходьте по посиланню на наш сайт та робіть замовлення. Дякую. Взяли, розбили льодишку, щоб наглядніше було зрозуміло, що тут дійсно ця лампа. Ще раз вмикаю для вас її. Все працює. Тому через те, що вона працює, вас чекає четверта серія, а що з нею зробити, пишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую.